Добрий день, колеги! Сьогодні поговоримо про те, як захистити посіви гороху від бур'янів і забезпечити високий урожай. Бур'яни в посівах гороху завдають серйозної шкоди. Вони конкурують з рослиною за світло, воду та поживні речовини, що знижує врожайність. Для боротьби потрібен комплексний підхід, який включає агротехнічні заходи, механічні методи та хімічні препарати. Основні види бур'янів, які поширюються на гороху, включають однорічні дводольні бур'яни, як от лобода чи щириця. Вони швидко розвиваються і шкодять на ранніх стадіях росту гороху. Однорічні злакові бур'яни, наприклад, мишій або лисохвіст. Ці бур'яни з'являються одночасно з горохом, що значно ускладнює їх знищення. Багаторічні бур'яни, такі як пирій або осот. Вони мають глибоку кореневу систему, через що їх складно знищити механічними методами. Для боротьби з бур'янами можна використовувати різні методи. Серед агротехнічних заходів – чергування культур, як от озимі зернові чи кукурудза, що знижує накопичення бур'янів. Також важливими є глибока оранка перед посівом і боронування для знищення проростків бур'янів. Механічні методи включають міжрядний обробіток просапними культиваторами. Це ефективно знижує кількість бур'янів у міжряддях. Хімічний контроль бур'янів є одним із найефективніших. До появи сходів можна використовувати ґрунтові гербіциди, як от альфа-прометрин або юкон. Вони допомагають знищити бур'яни ще до їх проростання. Після появи сходів гороху застосовують селективні гербіциди. Для боротьби із злаковими бур'янами підійдуть лобера чи ореол Максі. Для дводольних бур'янів – альфа-бентазон або бернар. Оптимальний період для обробки гербіцидами – це фаза, коли бур'яни мають від двох до чотирьох листків. В цей час препарати найефективніше впливають на рослини. Для покращення дії гербіцидів можна використовувати прилипачі та гумат калію, наприклад, Л Ф гумат лист. Це зменшує негативний вплив на горох і сприяє його стійкості до стресу. Моніторинг полів є важливим етапом у боротьбі з бур'янами. Регулярний огляд допомагає вчасно помітити проблему та скоригувати стратегію захисту. Завдяки комплексному підходу до боротьби з бур'янами ви зможете захистити свої посіви гороху та досягти високих урожаїв. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.